Це відділення реанімації, де саме обстріл був, там стояв танк, і вони прицільно лупили по лікарні, били. Тут була пожежа, це реанімаційне відділення, це там, де людей, які на межі життя і смерті знаходяться. Загалом я пережила всі кошмари окупації, коли орки зайшли двадцять четвертого лютого до нас у місто, і більше місяця вони були окуповані, наше місто, і ми всі пережили ці прелісті цієї окупації. Так що я знаю, виїжджала я вже в самому кінці коридором і з родиною. І знаю, знаю на собі, що це, що це було, і прочувствувала повністю на собі і на своїй родині. Ми працювали, практично лікарня не зачиняла свої двері. Медики знаходилися, поки ще не було такої жуткого обстрілів, то ми знаходилися, працювали в відділеннях, але коли вже була небезпека для лікарів, для пацієнтів, то були всі спущені вниз в бомбосховище. У нас робили операції люди, лікарі працювали, були хірурги, були гінекологи. У нас за період окупації більше ніж за місяць було прийнято дев'ять пологів. Люди народжували в тих умовах, яких ми могли надавати допомогу. Людей ми як могли, тому що до лікарні не було доступу, орки не розрішали сюди доїжджати. Але тим не менш, в тих умовах, наскільки це можливо, лікарня надавала послуги. І всім, хто звертався і була можливість добратися до лікарні, то лікарня робила в цих жахливих умовах. Тільки завдяки тому, що держава виділила кошти і почали процес відновлення, то зараз є можливість людям надавати послуги, поліклінічний пакет у нас заключений і є обладнання. Дякуючи спонсорам, ми державі, ми сьогодні можемо для жителів нашої громади надавати послуги у поліклініці.